Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Оріфлейм від Богдан Оксани. А от сьогодні з вами хочу поділитися топ-10 продуктами каталогу номер 16, який стартував вже вчора. Каталог дуже класний, каталог новорічний, такий предноворічний каталог до Святого Миколая. Закінчиться каталог 6 числа якраз, тому ви встигаєте придбати собі дуже класні наборчики, вже йдуть до Святого Миколая. От, тому звертайте увагу, я рада буду вам допомогти підібрати, якщо треба моя якась рекомендація. Тому обов'язково звертайтеся, залишу вам в опису свій інстаграм або вайбер, ви можете і туди, і туди писати, де вам зручніше. От, і також давайте зразу приступимо з вами вибраними моїми топ-10, які я хочу вам порекомендувати. Перший продукт, який, звичайно, я рекомендую, це здоров'я. Завжди, коли я гортаю каталог, я рекомендую всім здоров'я, тому що я приймаю вітаміни Nice Wellness Pack більше 4 років, вже 5 буде, як я їх на постійній основі. Буває з переривами, але ці вітаміни можна пити на постійній основі по підписці. Я рекомендую. Чому? Тому що це дуже вигідно. Тут виходить омега-3, Wellness Pack, Омега-3, астаксантин і мультимінерали, вітаміни. Це нормована доза, розроблена найкращими європейськими нутриціологами компанії Оріфлейм. І, в принципі, не тільки компанії Оріфлейм, компанія Оріфлейм заплатила, викупила їх, щоб вони розробляли нам найкращі БАДи, найкращі новинки, найкращі коктейлі, які будуть сприяти нашому гарному стану. Це не таблетка чудодійна, яка вилікує вам якусь хворобу. За хворобами, якщо у вас треба сходити до лікаря і проконсультуватись. Це біодобавка, яка повинна бути в вашому, ну, ці вітаміни і добавки повинні бути нормою в вашому організмі. Якщо ви не доїдаєте, якщо ви їсте шкідливу їжу, це прям основа основ. У нас GMP стандарт, найвищий стандарт, який є в світі. І ну, дуже мізерна частина компанії може похвастатись таким стандартом. Тому звертайте вашу увагу і саме по такій ціні, тому що ціна зараз дуже вигідна в каталозі. Я залишу під описом всі продукти, щоб ви могли зайти на сайт і подивитися відгуки від наших найкращих клієнтів і партнерів. Далі наступний продукт, звичайно, який я рекомендую, це аромат. Аромат повинен бути у кожної жінки. Хай він буде один, але він повинен бути, тому що аромат – це наш настрій, аромат – це наш такий загальний стан, да, це як нас бачить оточення, тому що так, як ви пахнете, так вас і сприймає оточення.
Мій самий улюблений аромат цього каталогу і аромат, який я закохалася і закохалась, в принципі, продукцію компанії, в саму компанію, це Giordani Gold Essenza. Він неймовірно круто виглядає, такий королівський аромат, аромат королеви, аромат багатої жінки. І, напевно, мене і зразу притягнуло і на можливості компанії. Ось такий він красиво виглядає, бачите, вже залишилась половинка. Завжди, коли він в мене закінчується, ця баночка вже, напевно, п'ята або шоста в компанії, яку я обов'язково купую, розтягую. Дуже шлейфовий, дуже ніжний, цитрусовий, такий, знаєте, трошки свіжо-солодкуватий, але він мені ніколи не набридає і хочу вам звернути на нього увагу. Далі, наступний продукт – це тональна основа. Завжди одна тональна основа у дівчини повинна бути. Мені кажуть, я не користуюся, тому що ви не можете її підібрати правильно. І десь також треба правильно доглянути за обличчям, зробити собі базу обов'язково, тобто база – це догляд, а потім тональна основа ляже ідеально. Моя улюблена для жирної шкіри, у мене жирна проблемна шкіра, ось така матова тональна основа з таким зеленим надписом. Зараз на дуже класній пропозиції каталозі є свочі, можна собі підібрати та тональна основа, яка вам підходить ідеально. Також є пробники. Наступний продукт – це, звичайно, тіні. Тіні, хайлайтер, бронзатор. Зараз це дуже модно. Такі, знаєте, робити такий монохромний макіяж, і цією палеткою ви можете зробити те, що ви хочете. Вам не потрібно 10 там продуктів, знаєте, купа косметичка всього там, да, або в дорогу треба взяти. Ось один продукт, який вирішить всі ці питання. Тут неймовірно круті відтінки, подивіться, як вони круто переливаються. Обов'язково зроблю вам окремий огляд. Ця палетка просто One Love, One Love в моєму взагалі арсеналі. От, є мерехтливі відтінки, є як рум'яна, ось таким я сьогодні використовувала, дуже круто переливається, можете подивитися. Також хайлайтер можна наносити ось такий, підсвічувати, також можна наносити на рухоме повіко, також можна підсвітити носик, губки десь навіть нафарбувати. Зараз це дуже-дуже модно, да, і дуже красиво, тому що ваше обличчя виглядає набагато молодшим. І такі осінні, такі тілесні відтінки, які підійдуть всім, і вони універсальні. І саме круте, що вони доглядають за вашою шкірою в лінійці Giordani Gold. Далі наступний продукт – це туш для брів. Дуже її обожнюю. Ця туш робить ідеальний, ідеальний макіяж для ваших брів. Якщо брівки у вас десь татуаж, то просто підфарбувати можна ось таким чином, трошки вам покажу.
Щіточка дуже універсальна, маленька, багато продукту не бере. І такі тіні максимально не, знаєте, раніше було чорні такі, що тіні, ой, що брови йдуть, а потім ідете ви. Цей продукт максимально універсальний, там є два відтінки, в мене, здається, темніший відтінок, світліший він більше для блондинок, якщо ви така брюнетка, або десь така темно-руса, темно-руса, світло-руса, можна трошечки взяти світліший. Тому звертайте увагу на дуже класні пропозиції в каталозі. Далі, наступний продукт – це ось така туш. Наша класична туш 5 в одному. Я її нереально обожнюю, завжди до неї повертаюся. У мене є купа інших тушей, але якщо ви хочете класну, круту, щоб мала бюджетну ціну, це у нас серія The One 5 в одному. Я думаю, що багато хто з вас користувався, але хто шукає класну туш по доступній ціні, знаєте, щоб, знаєте, там, як ціна шоколадки, тут у нас, бачите, щіточки тоненькі, ви внизу профарбовуєте, з іншої сторони вони такі видовжені, дуже круто робить і об'єм, і видовжені. Коли кажуть: Оксана, підбери мені класну, круту туш, яка робить все, це тільки 5 в одному серії The One. Далі, наступний продукт – це наші бочоночки в різних ароматах. У мене представлена новинка, вона також є в каталозі з цукровою сливою. Обожнюю наносити на губки, на кутікули. Завжди, коли достаю, кудись їх наношу. Завжди, коли показую, тому що вони неймовірно круто дають аромат, зволоження ваших ніготочків, якщо треба, кутікул, якщо треба десь там шелушіння якесь на обличчі, неважливо, локотки, п'яточки, все-все-все рятує саме цей засіб. І він іде універсальним, без всяких добавок, все тільки натуральні складові максимально. Ось так от круто виглядає. Така мімішка, кинули в сумочку, у мене во всіх косметичках, на всіх столиках, де я роблю макіяж. Наступний продукт, звичайно, це гель для душу нашої. Чого я його винесла, тому що, в принципі, це продукт універсальний, який повинен бути в кожному кошику. І чим круті наші гелі, що вони з натуральних компонентів, переробленого пластику бутилочка йде, що мені теж дуже імпонує, що компанія слідкує за еко, да, максимально, щоб ми не забруднили навколишнє середовище. І неймовірно круті аромати також представлені в каталозі. У мене зараз, здається, алоє і вера і огірок. Ось він такий самий йде свіженький аромат, звертайте увагу, 250 мл. Наші гелі дуже густі, буквально капелюшечки, мені одного гелю, чоловік свій має, у нас двоє в сім'ї, ще собака, вона не користується, не свій шампунь. Вистачає мені на місяць, дівчата, на місяць одного гелю.
Я знаю, що багато я куплю балсанку таку, ви можете купити таку балсанку, але фішка в тому, що ви просто л'єте цей гель, хоч ви і типу як економите, ви його виливаєте і через тиждень купляєте новий, ви навіть цього не помічаєте. Але вам здається, що його багато. Далі наступний продукт, і це останній продукт, який сьогодні в мене на огляді, це ось така піна для ванни. Піна дуже крута, піна дуже класна. Це новиночка цього каталогу. Це новинки, це не останній, це передостанній продукт, вибачте, ще один є. От, да, в каталозі ось так виглядає. Піна, ось ця піна, тут є кремчик, є мочалочка і є милко, яке має такий гурманський класний аромат, утворює густу піну, неймовірну таку, знаєте, взагалі на всю ванну, якщо ви любите такі прийняття ванни. От я буває, коли світло вимикають, роблю таку собі релакс, сьогодні зраночку собі робила і вам рекомендую, у нас дуже крута піна, буквально трошечки матеріалу, да, продукту, а піна прям вже вивалюється з ванни. І останній продукт, який я сьогодні, да, ми вже пройшлися раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, та, 10-й продукт, який я сьогодні використала, це ось такий бальзам, використала, запропонувала і використала, зараз знову вам нанесу. Ось так він виглядає. Це в нас лінійка вийшла спеціальних таких різних крутих новинок в плані з мерехтливими частинками. Також є гель для брів, також, що там ще такого цікавого, хайлайтер, також вам зроблю ще огляд. Мені прийшло як амбасадору компанії, але гель я сьогодні придбала, мені прийшло по доставці. Ось такий класний, подивіться, подивіться на цей відтіночок. Моментально ви наносите, під вашим pH губ стає з такою розовинкою і з мерехтливими частинками. Неймовірно крутий. Аромату майже немає. Якщо ви не любите нейтральний, зволоження, догляд максимальний, зараз на зиму, на осінь, зима, весна, нам ще 3 місяці жити в такій погоді, плюс-мінус, коли губи зазвичай шелушаться дуже часто, тому звертаю вашу увагу, це просто must-have в кожну косметичку. Ось такі мої були топ-10 по каталогу номер 16, нагадую вам, все це продублюю внизу, ви зможете собі передивитися. Також посилання, по якому ви можете оформити самостійно собі замовлення. Одразу дарую вам по посиланню, тільки по моєму посиланню, не десь там на сайті, 15% знижки і 15% кешбеку на наступну покупку. А також при замовленні на 1300 гривень я вам дарую безкоштовну доставку. Тому звертайтеся, якщо щось у вас не вийде, пишіть мені на телеграм, я також посилання прикріплю. Рада була бачити вас на своєму каналі і не забудьте підписатися, щоб бачити мої відео самими першими. Всіх чекаю вас і буду рада дружити.
Гарного всім вечора або гарного дня!